Вітаю, друзі! Слава Україні! Знаєте, так іноді буває, що ти вибудовуєш якісь одні плани, а потім раптом вони летять шкереберть, і ти берешся записувати щось, що абсолютно не підготоване, але, ну, напевне, заслуговує на увагу і є потреба його висвітлити. Я мав намір сьогодні поговорити про кілька міжнародних подій, ну, тому що вони мають значення для України. Україна доведена цією владою фактично до стану, коли вона без зовнішнього донорства жити і існувати не може, і ті події, які відбуваються за кордоном, вони мають значення. І дуже дивна і небезпечна історія під час вояжу Зеленського до Польщі. І, ну, знаєте, такі парадно-паркетні, але не дуже вмілі способи примазати нашого найвеличнішого лідера сучасності до недавніх подій, які були щодо допомоги Україні в трьох балтійських державах. І дуже важливо для нас – це приїзд до Києва прем'єр-міністра Великобританії Ріші Сунака, постаті для нас неймовірно важливої, країни неймовірно важливої, з якою українська влада так регулярно пробує підпартачити стосунки, і вже добряче підпартачила, і підписання, ну, оцих так званих гарантій безпеки, де немає гарантій від слова взагалі. Є певні зобов'язання, які, найімовірніше, теж певними нашими зусиллями можуть бути не виконані повністю і у всіх деталях. Але наскочив на, м'яко кажучи, на дуже брудний певний ляп. Я спочатку сприйняв його як просто окремий ляп і не збирався навіть серйозно розглядати, а потім пішов за посиланнями. Зайшов, пішов розшукувати, що, звідки, далі, і дійшов до того, що, виявляється, іде досить сильна кампанія. Кампанія, як звичайно, проти Петра Порошенка. Ні, зараз цього разу вже не проти Залужного, трохи зуби зламали, вирішили зараз відгавкуватися знову на політичного свого противника і опонента. У Зеленського на цьому просто якийсь психічний надлом, коли він згадує про Порошенка. Це щось якась вже неадекватність, це вже якась клініка. Ну, але я оце на все це глянув, як це робилося тупо, примітивно, на коліні, як це безграмотно зроблено. І головне, як всі, навіть ті, хто звикли продаватися, відмовилися брати участь в цьому всьому бруді. В мене виникло питання, от я про це в себе і на телеграм-каналі писав, невже у нашого найвеличнішого лідера сучасності все аж так погано? Напевне, навіть гірше, ніж я собі уявляв, тому що я не раз сказав, я не є оптимістом. Я не дуже вірю в наш мудрий нарід, який може робити швидкі висновки. Я дуже боюся, що так як після 19-го року їм треба було 3 роки, щоб щось зрозуміти, а потім Путін прийшов, врятував Зеленського, його рейтинги і все інше, і все знову обнулилося і пішов по тому самому напрямку. Я не дуже вірю, що український нарід готовий зараз чітко зрозуміти і поставити певні акценти і не вкинути в Україну ще гіршу прірву, ніж та, яка була зроблена в 19-му році тим бездумним вибором. Але в чому саме власне суть, чому я думаю, що у Зеленського все дуже погано? Ну, перше, після їхнього поспішного голосування вони так спішать заховати свої зловживання і свою корупцію, що Рахункову палату терміново оту подружку Зеленського обирали, Піщанську, для того, щоб все приховати. Реакція була швидка. Я не виключаю, що крім підписання угоди, крім того, що певні додаткові постачання зброї буде робити Великобританія, але поспішний приїзд до нас прем'єр-міністра Великобританії був пов'язаний в тому числі із цим плювком Великій Сімці. Спеціально до Києва терміново після ідіотського голосування 10 січня приїхала головний наш ревізор пані Пріцкер з дуже незадоволеною оцінкою того, що відбулося. І в цій ситуації, крім всього іншого, мені здається, що і внутрішні обставини для Володимира Зеленського можуть повернутися не так, як він хоче. Так, він хоче зробити в отій істериці, в оцьому нагнітанні страху, в депресії, яка є в українців зараз, втраті віри в перемогу, яку він особисто моделював і створював, він захоче потім звинуватити інших. Він спеціально перекидає відповідальність то на уряд, то на Верховну Раду. От десь вони між собою перекидають все, по суті, гублячи можливості мобілізації і потреби Збройних сил України тощо. Але в цих обставинах зараз він, як на мене, вибрав, мабуть, найтупішу реакцію, яка може бути. Це от просто зірватися і почати кусати і гавкати на того, хто є твоїм опонентом і кого ти чомусь страшно боїшся, хоча він поводиться в абсолютно цивілізованих нормах і принаймні доки війна не переступить через ці границі. Адже ж коли у Зеленського починається якась іміджева, електоральна чи купа інших персональних катастроф, от ситуація в країні, ситуація на фронтах, з економікою, до основних його пріоритетів явно не входять. А от певні особисті електоральні речі дуже входять. То тоді <clears throat> і купу грошей, і дрібних тролів кидають у чергову атаку, звичайно, на Порошенка. Ні, буває ще на Залужного, але зараз побачили, що це б'є рикошетом, хочуть ще спробувати по Порошенкові, теж вдарить рикошетом, але ну от спробували. Ну це вже, знаєте, це вже як є діагноз якийсь. Так і з Зеленським, зеленою командою, от їм скрізь починає, коли в них свої власні проблеми, скрізь починає привиджуватися страшний Порошенко. І виникає нестримне бажання його покусати або хоча б обгавкати. А зараз, от я подивився на всю цю кампанію, яка зараз почалася, от фактично вчора або позавчора, і як її пробують розкрутити, і як вона не йде. І таке враження, що з одного боку вони справді просто як ніби сказилися, а з другого боку це робиться такими тупими подоляківськими методами, що вона точно починає грати проти самого Володимира Зеленського. І я думаю, що буде грати і на користь Петра Порошенка, якщо їм не вистачить розуму дуже швидко загальмувати і все це зупинити.
Ну, давайте про що йдеться. Ви, напевне, всі бачили певну послідовну підбірку дуже дурнуватих випадів. Може, не поєднали їх воєдино, то я їх якраз вам зараз хочу і з'єднати, і зробити кілька там дрібних пояснень, що там відбувалося. Перше, це соціологія в лапках, бо це не соціологія. Від агентства на всі випадки життя, окрім реальної соціології, такий Active Group. Там була взагалі-то у них велика підбірка різних напрямків діяльності. Вони, звичайно, проштовхували такі обережні проросійські наративи в стилі а-ля Руслан Бортник, знаєте такого. Він якраз в них був постійним гостем і там брав участь в їхніх всіх акціях. Ну, така, знаєте, м'яка проросійська і м'яко антиукраїнська тематика. Я от зараз як побачив, що ця соціологія ніби від них, я думаю, так, господи, нема такої соціологічної агенції, просто не існує. Почав згадувати, згадав. То я з ними навіть досить непогано знайомий. В них же ж колись біля метро Арсенальної була своя навіть студія інтернет-телебачення. І мене деколи туди й запрошували. Ну, зрештою, я занадто випадав з їхнього контексту, і на тому візити мої закінчилися. Там є двоє засновників, людей призивного віку. І я дуже добре знаю, як це все робиться, чому такі люди раптом починають ламатися і дуже сильно працювати над владу. Один з них Андрій Єременко, засновник, я його не знаю, другий там основний менеджер Олександр Позній. Ми з ним навіть спілкувалися пару разів, доки я чекав на свій ефір. Ну, правда, в основному не про політику, дякувати Богу, а про туризм на Балканах. І от саме їм замовили намалювати псевдосоціологію за Зеленського і проти Порошенка. Причому, знаєте, так по Фрейду, <clears throat> там, де зеленій команді, там, де опі дуже болить, там, де відбулися зараз основні провали, намічаються, там треба дати позитиви. Проти Порошенка от якраз взяти і просто вилити максимально бруду. І це, як потім виявилося, мало стати не просто якоюсь соціологією, яку, напевне, ніхто не буде переглядати, тому що, ну, саме Active Group, толку з нього, і вони мало кому відомі. Тим більше в соціологічному світі вони взагалі не існують. А вони мали стати основою для подальшої кампанії персональних атак. От там далі, я зараз про це скажу, почалися відповідні провали. От візьмемо, глянемо на те, що вони зробили. Я просто наведу вам пару оцих явно дуже замовних результатів. Перше питання, там дуже мало питань. Перше питання було очікування населення від наступного року. А тепер увага! Це вони оцінювали 30 грудня. Це одноденні дослідження такого рівня, з такою кількістю респондентів, ще щось там, знаєте, соціологічні агенції не вкладаються в один день. У них до тижня проходять дослідження, тим більше це очні дослідження по всій Україні. В них немає для всіх загальноукраїнських досліджень своїх відповідних можливостей, а тут за один день загальноукраїнське соціологічне дослідження. І Ще згадайте, сам кінець року, 30 грудня, які настрої були в суспільстві? Паніка, депресивні настрої, народ штурмує кордони, всі про це тільки говорять, страх перед новим законом, очікування дуже погані бізнесу від того, що зафіксував уряд оті план доходів, як фактично країну і бізнес позбавити доходів. І раптом читаємо у підсумку. <clears throat> Кількість українців, які вважають, що наступний рік буде вдалим, на 17,7% перевищує кількість тих, хто вважають наступний рік невдалим. В той час, як на минулий рік оцінюють як більш вдалий лише 1,7% більше тих, хто оцінює як більш невдалий. Ну, слухайте, хлопці, дівчата, якби це ще було в якійсь іншій ситуації, я ще міг би уявити, і більше того, в великому об'ємному опитуванні, де можна заховатися за різними питаннями, я б ще міг би в щось повірити таке. Але в опитуванні короткому 30 грудня, пробачте, не вірю. В цих настроях, які тоді були передноворічних, вони дійсно були дуже песимістичні абсолютній більшості українців. Більше того, в цей період наближений проводилися інші соціологічні дослідження, які показують далеко не позитивні настрої в суспільстві. Коли єдине агентство, яке не є соціологічним, раптом отримує замовлення і робить щось діаметрально протилежне, ну, це вже викликає, ну, повністю певне розуміння, що це відбулося. <clears throat> Друге питання. В яких напрямках українська влада у 2023 році працювала найкраще? Жоден соціолог не поставить такого питання. Можуть бути питання тільки збалансовані. Які дії влади ви вважаєте більш позитивними, менш позитивними? Оцініть за шкалою від стільки-то до стільки-то пунктів і тому подібне. Це типові соціологічні питання. В питання в соціології, якому сказано «працювала найкраще», автоматично є маніпулятивним, і це вже не є соціологія. Звичайно, що було написано, що наша дорогенька влада найкраще працювала в сфері залучення міжнародної економічної підтримки. Ага. Далі на другому місці залучення міжнародної політичної підтримки, там 44,5, 33,5%, замикає трійку найуспішніших напрямків роботи української влади залучення міжнародної військової підтримки. Можливо, по військовій підтримці, хоча вона зараз обвалюється, ще могли би ті 32,7% сказати щось позитивне. По-іншому, ми бачимо зараз настільки складні обставини, ситуація в Америці після візитів Зеленського і Єрмака, ситуація в Європі, яка не розрулюється, і як вона глушиться нашою владою і заводиться глибокий тупик. Тому насправді, ну, вибачте, хлопці, але це на коліні писалося, навіть не ви, тому що я ще раз кажу, я пригадую людей, які в цьому агенції працюють, ну, Вони погодилися, напевне, щоб їх не вручали повістки. Нас багато хто тепер так погоджується, погодилися на те, щоб написати, опублікувати від себе повну бздуру, яку десь на коліні малювали Подоляка. А далі йдуть персональні, вони найцікавіші. Респондентів просили відповісти на запитання, наскільки вони довіряють наступним політикам. І цитую, я цитую, це дослівний текст. З'ясувалося, що Володимир Зеленський має найвищий показник довіри серед опитуваних. Так кількість тих, хто довіряє Зеленському повністю або частково, на 48,9% перевищує кількість тих, хто не довіряє йому. Вибачте, хлопці, вже не так. Вже ви написали з коліна взяті цифри. Але далі найцікавіше. В жодному з досліджень, де фігурував в тому числі Михайло Федоров, Мінцифри, він взагалі нічого не набирає. Він дуже далеко внизу. Але тут, в даному випадку, на другому місці запропонованого переліку Михайло Федоров, який також має позитивний баланс довіри і становлячи 24,1% тих, хто йому більше довіряють, ніж не довіряють. Ну і згадали Віталія Кличка, де в нього недовіри вище, ніж довіри, але тільки на 1,9%. Хоча Віталій Кличко все-таки, він сам це розуміє, не є загальнонаціональним лідером, і тут якихось дуже претензій немає. Решта політиків написано з запропонованого списку, там Разумков, Гройсман, Гройсмана згадали, Тягнибок згадали, Ляшко, Олексій Арестович, Петро Порошенко та Юлія Тимошенко. Цікавий підбір, правда? Мають негативний баланс довіри з відсотками від мінус 20,5 до мінус 76,6. І таким чином, кажуть вони, лідери довіри – це Володимир Зеленський та Михайло Федоров. Це я дослівно цитую. Слухайте, це не соціологічне агентство, це подоляківські ці темники, яким довіряють там частково повністю 71,3 і 56,1. Більше ви пишете, ніж насправді, вже стільки давно нема. А лідери недовіри, оце було основне. Ні, це ще не основне, основне буде далі. Петро Порошенко і Юлія Тимошенко, яким не довіряють частково повністю 75,7% та 84,1%. До речі, ніколи не подають соціологічні агентства одних тільки як довіру, других як недовіру. Подають або баланс, або дають і довіру, і недовіру до тих, і до інших. А це чисто політологічний виклад. Це не є соціологія. А далі дуже цікава штука. Також респонденти оцінюють корисність роботи трійки найбільш, дослівно, найбільш політиків Володимира Зеленського, Петра Порошенка та Юлії Тимошенко. Вибачте, а з якого це часу в нас є термін «найбільш політики»? От що це за фраза? Я дослівно кажу, трійка найбільш політиків. Це тільки Подоляк, який українську знає постфактум, десь вивчав, міг використати це слово.
І знову Володимир Зеленський отримав найвищий показник. 20,9% респондентів вважають його діяльність виключно корисною, а 38,1% більше корисною. Загальний баланс користі шкідливості для Зеленського становить 31,5%. До речі, в попередньому, там, де була загальна довіра, ви звернули увагу, Залужного усунули, його не взяли. Це знову подоляківські мантри. А далі оте, для чого це готувалося. Петро Порошенко має значно більш негативне сприйняття. Тепер слухайте, тільки 5%, пригадуєте, був електоральний рейтинг фальшивий, який я колись розбомбив тут у вас, вам в одному цьому якраз спеціальному випуску, сюжеті тематичному, там були ті самі 5%, які насправді не є реалістичними. Просто не є реалістичними, і це вам скаже будь-який соціолог. Чому? Тому що є твердий електорат, який все одно за нього. Отже, тільки 5% опитуваних вважають його діяльність виключно корисною, 15,3% більш корисною, натомість 22,5% вважають її діяльність більш шкідливою, і основне, а 47,5% виключно шкідливою. Його загальний баланс становить мінус 49,7%. Просте маленьке питання. Ви колись у когось з соціологів бачили таке поняття, як шкідливий і виключно шкідливий? Це не є соціологічні терміни, це є терміни пропагандистські. Жодне соціологічне агентство ніколи на це не погодиться і не погодилося. І цього разу вони теж ніхто не погодилися, щоб ви прекрасно розуміли. Тому і знайшли, і притиснули, і зашантажували. Ще раз кажу, агентство, яке заробляє гроші. Заробляє гроші на чому завгодно, на якихось маркетах, в основному на маркетингових дослідженнях. А тепер основне. Коли ви бачите, що одне опитування різко суперечить всім іншим, всім тенденціям, це найкращий доказ того, що це не опитування, що це звичайний фейк і брехня. От в грудні 23-го року КМІС. Я до КМІСу маю мільйон претензій, я їх не раз висловлював. Але КМІС – це є та агенція, про яку я кажу, це одна з великих реальних соціологічних агенцій. І тому я можу їх звинувачити в якійсь маніпулятивності, але я вірю їхнім показникам, які вони знімають. Так от КМІС з'ясував, що показники довіри до Порошенка зростали у порівнянні з травнем 22-го року. 27% довіри, а недовіри 68%, а в травні 22-го року співвідношення було 16 проти 80. І вони висновок зробили. Єдиний політик в Україні, єдиний взагалі діяч, який оцінювався, у кого довіра зростає, а недовіра знижується, причому знижується відчутно, за півроку дуже відчутно. Оте, що я ще сказав, який Порошенко, в нього антирейтинг. Не агітуйте за Порошенка, хай він от призначить когось, кого взагалі рейтингу нема, а ми всі за нього проголосуємо. Ага, знаємо, як проголосуєте. Пане Подоляк, ми знаємо, ця технологія дуже дурна і дуже примітивна, вона вже не працює. Але от ми бачимо позитивну динаміку в єдиного Порошенка, тому що він потрохи прориває інформаційну блокаду.
І тут раптом викидають умисно речі, які мають дати діаметрально протилежний ефект. Але ще раз кажу, оця історія з цим Active Group, це було би смішно і нецікаво, я його спочатку побачив, тому я на нього і не став реагувати. А далі я наскакую, що починають запускати відповідні коментарі. І головне, далі відбуваються цікаві речі. Отже, далі його коментує з такими дуже тупими випадами експерт, знову в лапках, Олексій Курпас. Ви пригадуєте такого експерта? Ні, я розумію, що є ті, які працюють на Банкову, там Фесенко, інші, є ті, які дуже не люблять Порошенка, є. А Олексія Курпаса нема. От його не існує. Його просто нема в медійному полі, його ніде нема. Його, ну, погугливши, можна знайти. Ну, наприклад, можна знайти. Він виявився єдиним, хто взявся активно відстоювати дії Басалаєвої, коли вона знищила Укроборонпром і пробувала знищити КБ «Промінь». От йому доручили, тобто це чорнушник, якого використовують тоді, коли всі рейтингові відмовляються це коментувати, а треба хоч комусь дати текст, який потім поширювати. І от потім оцей змусток відвертої брехні за добрі гроші почали раптом розганяти. І тут виникла найцікавіша історія. От там скрізь, де є згода це майно публікувати, або там, де можна натиснути. І от я заходжу на посилання. Перше, от там є такий телеграм-канал «Новина». Вони публікують за гроші рекламні матеріали. Воно появляється явно рекламний матеріал, але є посилання. Я заходжу на це посилання, воно на «Кореспондент». Цокаю, а на «Кореспонденті» пише: помилка, я починаю гуглити цього Курпаса, тому що ж написано, що це він в своєму авторському блозі на «Кореспонденті» опублікував, а його там більше нема. Кореспондент, побачивши, що в своєму авторському блозі опублікував, яку гидоту опублікувала людина, яка в них там є, не тільки видала цей текст, але й викинула авторський блог оцього Курпаса. Він втратив на одному з видань можливість вести свої якісь там блоги, тому що він переступив межу не тільки добропорядності, а просто елементарної професійності. Коли ти навіть працюєш, займаєшся проституцією, думай про те, щоб це виглядало хоча б трошечки пристойніше. Але на цей самий блог, якого не існує, посилається ще кілька видань. Шукаю які, ну, знаходжу видання, скажімо, як воно там, подробності, чи як Інтера телеканала. От цікава підбірка, Інтер, новина, яка просто продає свій контент за гроші, і ще буквально пару, ну, скажімо так, не зовсім з достовірних. І от, що іде в цьому від Курпаса? Слухайте, а набір звичайних оцих випадів, які йшли проти Порошенка упродовж минулих кількох місяців, всі вони вже повністю абсолютно спростовані, вони вже не працюють. Але Мені здається, що наших молодших братів по розуму, напевне, пора викликати ветеринара, тому що до них не доходить, що такі речі вже не можна запускати, які вже дали негативний ефект для них самих. Оте, що зараз зростає рейтинг і падає антирейтинг Порошенка, це, до речі, треба подякувати Подоляку, який дійсно своєю тупістю робить подібні речі. От що посилається представник Банкової, їхній фактично речник, проти чому Порошенка, ага, він же ж цитує без перерви оті саме від Активи Груп, оті їхні дані. Отже, він розказує: мільйон від Орбана та мільярд збагачення у війну. Цим пояснює експерт в лапках експерт антирейтинги Порошенка, отримання від угорського уряду, фантастичне збагачення, розкрадання друзями Порошенка Свинарчуками, жму руку обнімаю. Слухайте, жму руку обнімаю. Завтра, не тут, напевне, а в себе в Телеграмі, а ще сьогодні ввечері опублікую нове інтерв'ю Андрія Деркача. Отам жму руку обнімаю в повному замовленні. Хто замовляв? Отам буде весело. Рошену Липецьку, сперматоз із Медведчуком по газовій трубі, торгівля з ЛДНР під платівку Роттердам Плюс, відпочинок на яхтах на Мальдівах під час війни. Та ну, переховування військовозобов'язаних синів у Лондоні. Слухайте, повний набір минулого чи позаминулого року. Вам не здається, що кращої реклами Порошенку, ніж зараз зробила Банкова оцим випадом, знайти просто неможливо в принципі. От просто неможливо. Немає жодного реально корупційного звинувачення. Є повторення того, що говорили рік-півтора тому. Вони нічого нового не мають. Слухайте, єдиний політик в Україні, до якого не можуть примазати хоча б щось. Ну і знову, піариться на крові і ще там щось. Ну от, і пише він, тому номер Петро Порошенко номер один серед найбільш шкідливих політиків 23-го року, резюмує експерт Олексій Курпас. Просто нагадаю, Олексій Курпас, я казав, я ж його почав гуглити, кореспондент його повністю викинув. В кореспонденті виявилося тільки одна згадка про Олексія Курпаса, про Курпаса, але виявилося, це просто однофамілець, це колишній там заступник головного архітектора Києва чи керівника головного управління архітектурного Києва і все. От така історія. Використовують найнікчемнішого, найпустопорожнішого і абсолютно нікому невідомого псевдоексперта, використовують несоціологічне агентство для того, щоб запустити. І слухайте, Це ж хороша новина. Мені здається, що щось починає трошки мінятися, що є почуття багатьох людей, що, мабуть, падати разом з цією владою не потрібно. Дуже хочеться в це вірити. Бо, ще раз повторюся, жодне соціологічне агентство, навіть група «Рейтинг», яка працює з владою, видавати цю брехливу і на коліні зліплену заказуху не погодилася. Жодна взагалі. Це показник, що вже справи дійсно набагато гірші, і в брудні договорняки гратися, ну, насправді робиться шкідливо. Ще раз повторю, використали службу, яка не має іміджу взагалі причетної до соціології, яка займається всім, що попало, навіть телевізійним проектом займалася і працює в такому, ну, м'якому проросійському ключі. Дальше, а тепер найцікавіше. Жоден троль і проплачений блогер від Банкової не забажав це публікувати як першоджерело. Жоден. Оце найосновніше. Тому що до атак постфактум потім приєднуються всякі анонімні джокери, там все інше. А навіть, слухайте, Іванов Петров, знаєте, чорнушники найбільші, знаєте Лещенка, знаєте іншу потороч. Ніхто з них не забажав, щоб у пресі розганяли цю чорнуху від їхнього імені. Згодився тільки оцей Олексій Крупас, який, кажу, вже втратив за це свою колонку на кореспонденції, якого можна тільки де-не-де знайти з якоюсь абсолютно дрібною, тупою і примітивною чорнухою. От така історія. Слухайте, як на мене, оцей момент, заради цього я, власне, і хотів записати сьогоднішній сюжет, щоб на цьому наголосити, що, мабуть, з Володимира Зеленського починаються погані історії, коли випади проти його противників, його заказуху не хочуть виконувати ті, <clears throat> хто раніше були дуже слухняними. Це хороша новина. В чому причина того, що зараз раптом почали розганяти всю цю чорнуху і почалося оце таке масоване лиття бруду на Порошенка? Знаєте, там є багато речей. Там є дуже серйозні загрози міжнародні, тому що з Зеленським говорить вже крізь зуби все більше. Україні хочуть допомагати. Зеленський фактично цьому заважає. І про це вже проривається вголос. Зараз прорвалася інформація про те, що щось не зовсім так було з постачанням озброєнь. Інспекція Пентагону сказала про мільярд не зовсім в порядку. Ми не маємо поки що прямих звинувачень, ми не маємо інформації, чи це на мільярд озброєнь реально зникли. Можливо, вони просто неправильно задокументовані. Можливо, вони зникли ще десь в період транспортування, але, знаєте, американці такими речами дбають серйозно. Я думаю, що це навряд чи можливо. І Судячи з усього, в основній масі вони зникли до 22-го року. Просто згадайте 21 рік, коли Байден, ну і до лютого 22-го, коли Байден таки дав розпорядження, Зеленський не дуже й хотів брати, надсилати в Україну по максимальній кількості ті озброєння, які могли нам забезпечити партизанську війну. Тому що ніхто не вірив, що коли влада не хоче захищати свою країну, що в цій ситуації країна може вистояти. І є побоювання, чи там не вирине. Добре, якщо не після 24 лютого, тому що за це буде дуже болісно, за це можуть нас обірвати будь-які постачання збройні. Але те, що це було раніше, воно все одно вилізе боком. І я думаю, що в Зеленського починається паніка. Вони дуже швидко ту ж саму Піщанську призначали на посаду керівника Рахункової палати всупереч вимогам, прямим вимогам, які йшли від G7. Для чого? Для того, що вони бояться, що зараз західні наші партнери, які, пригадуєте, оця історія, про яку Зеленський зараз так вихваляється, як він багато країн приєднує до <clears throat> гарантій безпеки Україні, насправді це понижує рівень гарантій безпеки, поява там абсолютно лівих, слабких і зовсім не мотивованих допомагати Україні держав. Але первісно це було підписано з G7. А пригадуєте, який там останній пункт? Моніторинг. І Рахункова палата мала бути основою того моніторингу. І цілком можливо, що підписуючи, Британія перша підписала угоду про так звані гарантії безпеки, підписавши їх, давати те, що в них передбачено, без реального моніторингу, цілком можливо ж і не будуть. Ну і ще одне, просто маленька дрібничка, але вона зараз може вистрілити в США. Появилося інтерв'ю з Деркачем. Італійська, по-моєму, журналістка в Мінську його знайшла, і він наговорив багато. Він розказав, кроме того, от я процитую дещо, кроме того, я могу подтвердить, что офис президента Зеленского участвовал в распространении в помощи по организации <clears throat> освещения пленок Порошенко Байдена. Они преследовали, правда, свои цели. Проти Байдена в першу чергу. І далі він розказує, хто брав в цьому участь, як його покликав до себе Смірнов, заступник керівника офісу, яким чином в цьому брав участь Баканов, в нього в кабінеті проводились ці наради, як там брав участь і Малюк, і багато інших, як Венедіктову піднарядили. А це все було проти президента США Байдена. Байден постарався закрити на це очі. Зараз, коли Деркач це викинув перед виборами, це теж може зіграти. Але зіграє воно особливо болісно не проти Байдена, а проти Зеленського. І от тому бісяться, і тому шукають кого вкусити. Хай кусають самі себе, як та собака, яка кусає себе сам себе за хвіст. Все, слава Україні!